Упокій душі усопшого слуги Божого воїна Євгена, і що простилося йому всяке прогрішення добровільне і недобровільне.
Прощання із захисником Євгеном Бартківим відбувалося у храмі святого архистратига Михаїла в Тернополі. Тут зібралися рідні, друзі, побратими військовослужбовця. Ганна Ярема викладає географію у дев'ятнадцятій школі Тернополя. Вона була вчителькою Євгена Бартківа.
Запам'ятався школі, школи тим, що він, по-перше, знав дуже гарну англійську мову, був самий молодший в класі, спокійний, врівноважений, кращий з кращих учнів. З дитинства от просвічувалося в ньому той патріотизм, українство, і таким він і піш-, і іде від нас. Я вважаю, що це кращий з кращих патріотів українців. З нашої школи вже загинуло двадцять троє випускників.
Священнослужителі відправили панахиду за загиблим. Після богослужіння кортеж із захисником вирушив до Микулинецького кладовища. Грамоту пошани та скорботи вручають батькові військовослужбовця. Віддати шану захиснику приїхали його бойові побратими. Олександр Бочарніков розповідає, служив із Євгеном майже від початку повномасштабного вторгнення.
Це була його друга ротація, а поїхали ми разом в серпні двадцять четвертого року вже на ротацію під Покровськ. За пару днів він залишився вже з наших один. Коли він був на позиції, ще двадцять сьомого числа він був поранений, а можливості вивезти його звідти не було ніякої. Макс Про, який їхав по них, попав під обстріл. І Євген, будучи медиком, сам будучи поранений, надавав допомогу хлопцям і відстрілювався, бо там були стрілецькі бій, штурмові дії йшли. І вже двадцять дев'ятого числа прийшло повідомлення до нашого боєць ен ге у, позивний медик загинув.
З того часу бійця вважали зниклим безвісти. Додому його тіло повернули під час обміну загиблими, розповів Олександр Бочарніков. Попрощатися з Євгеном Бартківим приїхали зі Львова його колишні однокурсники з Академії державного управління.
Євген справжній, щирий, завжди життєрадісний, безкомпромісний щодо нашої державності, щодо України. Він завжди любив повторювати: Україна у нас одна. Він любив наш край.
Він був дуже активний, коли був Майдан перший і другий, завжди брав дуже активну участь в Майданах. Мав е, таку дуже стійку життєву позицію, особливо патріотичну позицію. Був дуже такий ерудований, освічений.
Іван Любович – племінник Євгена Бартківа.
Євген був одним, ну, з найкращих людей, яких я коли-небудь знав. У нас ще було з ним багато планів, мрій.
Е, Чудовий світлий чоловік, щира людина, яка завжди готова була допомогти і дуже сильно любила це життя.
У захисника залишилися батьки, дружина та двоє синів. Тарас – старший із них. Сьогодні йому виповнилося вісімнадцять років.
Тяжко втрачати таку людину. Він завжди був для мене підтримкою і опорою. Завжди був доброю, життєрадісною людиною. Проводив з ним багато часу. Багато хороших моментів з ним залишилось в пам'яті. Багато чого він мене навчив і привив любов і до України. І буде нам не хватати його.
Поховали Євгена Бартківа на пантеоні героїв Микулинецького кладовища.
Сину, сину, лебедику мій, вже міцними були твої крила, щоб донесли до всіх твоїх мрій. Але війна. І я, сину, не бачив, як ти помирав, але знаю, що гідно героя. Багато героїв, от дивіться, гляньте, що війна не робила.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.